Так, дітки, це вам більше не знадобиться. Давайте, давайте. І не треба робити таке кисле лице.
Що?
Ну і що?
І від... Ну що?
Будемо грати в нову сімейну гру від Bombat Game «Лимонад». Готуєте дитячий день народження або сімейне свято і хочете розважити гостей? Перетворіть звичайний вечір на фестиваль веселощів. Для цього вже готовий лимонад. У коробці три колоди карт, п'ятдесят базових карт, двадцять п'ять карт руханка, двадцять п'ять карт бешкетник та двадцять п'ять карт лимонів. Завдання підійдуть будь-кому. Діти, бабусі, дідусі, мами, тата та друзі зможуть грати разом і змагатися, хто перше збере десять фруктів і приготує лимонад для компанії. Правила прості, тягніть карту, виконуйте веселі завдання та отримайте ігрові фрукти у нагороду. Лимонад зближує та створює незабутні спогади. Детальні правила шукайте у коробці з грою або на сайті bombat game крапка ком.